Порівняйте, визнати, що є проблема, чи прийняти рішення вирішувати її. Можна вмерти від звичайного апендициту, якщо не підпустити до себе лікаря. Наприклад, ваш близький знаходиться в активній залежності, тобто у вживанні, а ви не приймаєте факту хвороби у свого близького. Як ви себе, що відбувається, коли родичі залежного приймають факт, приймають факт наявності хвороби у свого близького, проте він знаходиться в процесі активного вживання? Тепер давайте уявимо, що ви не приймаєте залежності свого близького, а він знаходиться в процесі одужання. Ось найкращий варіант, уявіть, що ви приймаєте залежність свого близького і він знаходиться в процесі одужання. Ми здогадувалися, але боялися вірити своїм побоюванням, але від фактів нікуди не дінешся і доводиться приймати і визнавати той факт, що наша близька людина, він хворий, хворий на таку хворобу під назвою залежність, тобто алкоголізм, алкоголізм, наркоманія чи ігроманія. І як би не було неприємно сприймати цей факт, але наша близька людина алкоголік, наркоман чи ігроман. І саме усвідомлення, таке усвідомлення кардинально міняє наше відношення до того, що відбувається в нашому житті чи в житті нашого близького. Адже ми дуже багато чого сприймали на свій особистий рахунок. У нас в голові не вкладалося, як він може так вчинити, таке приймати рішення, так відноситися до нас, як він так може до нас ставитися, чи як він може ставитися так безвідповідально до свого життя і до того, що відбувається. І е, саме тому ми ображалися, ми гнівалися, ми почували, відчували провину е, за те, що відбувається, саме через те, що ми неправильно ставилися до цієї проблеми. І виходячи з таких почуттів, з таких емоцій, приймали рішення та робили дії, які не просто не давали результату і не покращували життя, а навпаки, е, е, як наслідок ставало лише гірше. Чи знали ви, що Всесвітня організація охорони здоров'я визнає алкоголізм, наркоманію і ігроманію захворюваннями? Вони зареєстровані в міжнародній класифікації хвороб за певними номерами. Тобто це хвороби, які докладно вивчені, вивчені їхні симптоми, протікання, розвиток цих хвороб та методики їх лікування. Тобто люди, які вважають, що алкоголізм, ігроманія, наркоманія пов'язані е, лише з такими речами, як недоліки в вихованні, е, слабкість чи взагалі відсутність там сили, волі, з небажанням навчатися, працювати, чогось там досягати, в чомусь там розвиватися, чи з якимись особливостями особистісними характеру, тобто слабохарактерний, м'якохарактерний, дуже добрий, дуже довірливий, помиляються.
Відповідно до міжнародної класифікації хвороб, синдром залежності визначається такими симптомами. Коли в людини з'являється фізіологічна та психологічна тяга до вживання чи гри після повторного вживання, тобто потяг та тяга, коли в людини з'являються проблеми з контролем вживання чи гри, коли людина продовжує вживати чи грати попри негативні наслідки від цього, коли вживання починає заважати іншим видам діяльності та виконанню обов'язків, коли зростає кількість та частота вживання та з'являється абстиненція. Це я перерахував основні симптоми, які говорять про те, що людина залежна і потрібно відповідне лікування. Це факти, і від них нікуди не дінешся, незалежно від того, як ми до них ставимося, виправдовуємо чи заперечуємо, вони продовжують бути фактами. Ну, припустимо, ми вже визнали те, що в нашій сім'ї залежна людина, і визнали, що це алкоголізм, наркоманія чи ігроманія, а не якась там слабкість сили духу, чи якась розпущеність, чи розбалованість. Проте прийняти цей факт говорить про те, що ми маємо впустити його в свою, якби в своє життя, цей факт, і не заперечувати його. Адже якщо ми будемо його заперечувати і не будемо приймати, то хвороба буде просто вломлюватися в наше життя, руйнуючи його. Порівняйте, визнати, що є проблема, чи прийняти рішення вирішувати її. Визнати, що у вас є син, чи прийняти його в своє життя та в свою сім'ю. Визнати, що читати чужу переписку – це погано, чи прийняти рішення цього більше ніколи не робити. Лише за прийняттям проблеми слідує прийняття допомоги. На жаль, зазвичай проблема заключається в тому, що сім'я, мама, тато, дружина визнають е, залежність е, свого близького, проте не приймають її. Тобто вони знають, що десь є допомога і вона може бути, проте вони не в силах її прийняти і тому залишаються безпорадними і самотніми в цьому. Можна вмерти від звичайного апендициту, якщо не підпустити до себе лікаря. І так дійсно болить живіт, так дійсно розумію, що може бути небезпечно, проте, можливо, воно пройде саме і мене не потрібно різати. Така логіка присутня в співзалежних сім'ях. Наркоманія, алкоголізм, ігроманія – дуже хитра і підступна хвороба. Її ціль е, переконати всіх, що е, її не існує, все що завгодно, тільки не це. Вона тихенько маскується і заповнює життя залежної людини, поступово руйнуючи його. І співзалежні родичі залежних також обмануті. Вони навіть часто і не підозрюють про свою таку сумну роль співучасників в цьому всьому процесі.
І ціль одужання заключається в тому, щоб виявити хворобу і зупинити її розвиток, і допомагаючи відновитися у всіх сферах життя залежній людині. Якщо сім'я йде цим шляхом, то вона збереже себе, своє існування і свою цілісність, а також допоможе залежному в подальшому одужувати. Приймає сім'я хворобу е, свого близького чи заперечує її, помітно саме по е, тому, як діє сім'я в цій ситуації. Можна багато дивитися лекцій, читати літератури, обговорювати все на групах, проте саме по діях видно, е, як близькі відносяться до цього. Якщо е, родичі залежного намагаються спілкуватися з ним таким чином, начебто хвороби не існує, то вони починають пояснювати його проблеми і якісь ситуації в житті якимись іншими причинами і іншими факторами. І, звичайно ж, починають вирішувати ці причини, виключаючи їх з його життя. Ну, наприклад, він п'є, він вживає, тому що розвівся, тому що проблеми на роботі, тому що потрапив в аварію, тому що потрапив не в ту компанію, тому що це все там вулиця, тому що, тому що, тому що. І відповідно до цього вони виключають ці причини з його життя, але розчаровуються, тому що знаходяться інші причини його вживання. І саме тому, що вони промахуються мимо цілі, по якій потрібно бити, а саме мимо алкоголізму, наркоманії чи ігроманії. І до того ж вони втрачають дорогоцінний час в цьому всьому процесі. Доки вони так помиляються, то їхня залежна близька людина продовжує вмирати, та й вони також страждають від цього всього. Але близькі родичі, які приймають, крім того, що визнають і приймають факт залежності в сім'ї, вони роблять правильні дії, а саме на те, щоб відрізняти і відділяти залежного від його хвороби. Хворобу вони зупиняють по мірі своєї можливості і стримують її розвиток, проте прекрасно розуміють, що повністю зупинити її може лише сам залежний, сам алкоголік, наркоман чи ігроман. Свою близьку людину, яку вони люблять, вони підтримують, віддаючи йому свободу, віддаючи йому відповідальність за своє життя і підтримуючи його в процесі боротьби з цією хворобою. І розуміючи свою недосконалість в пізнаннях і недосконалу обізнаність в цьому питанні, вони звертаються за допомогою до людей, які більше щось в цьому розуміються, за консультацією, за підтримкою групи для співзалежних, а також в молитві до вищої сили. І вже бачачи ситуацію більш якось ясно і розуміючи, що відбувається, їхні дії направлені в правильному напрямку.
Саме тому ситуація поступово-поступово покращується. Вони коректують свої дії в процесі життя, в процесі якихось ситуацій, труднощів, які виникають. Їхнє життя, можливо, десь трошки складне, але радісне, тому що помітна перспектива позитивних змін, навіть якщо хвороба ще повністю не зупинена. Наприклад, ваш близький знаходиться в активній залежності, тобто у вживанні, а ви не приймаєте факту хвороби у свого близького. Як ви себе ведете? Ви, по-перше, захищаєте себе від визнання цієї проблеми, пояснюючи всі його вчинки якимись іншими, ну, причинами. Згладжуєте наслідки його вживання, наслідки його такого способу життя, не даючи йому можливості відчути плоди від своєї залежності. Намагаєтеся його засоромити, достукатися до його совісті, загнати його в почуття провини, читаючи йому різні моралі. Або навпаки, повністю відрізаєте, обриваєте зв'язок із своїм залежним близьким. Чи починаєте звинувачуєте, звинувачувати когось в цьому, чи живете, жертвуючи собою в ім'я, ні, не свого близького, а в ім'я його хвороби. Чи, наприклад, чекаєте, що все пройде само собою. Якщо не приймати факту хвороби в своїй сім'ї і вести себе ось таким чином, то це дозволятиме вашому близькому продовжувати далі такий спосіб життя і знаходитися далі в активній залежності. А ось що відбувається, коли родичі залежного приймають факт, приймають факт наявності хвороби у свого близького, проте він знаходиться в процесі активного вживання. Ну, по-перше, ви стаєте для нього чистим, чесним дзеркалом, допомагаючи йому побачити реакції оточуючих на те, що відбувається, і реагуєте на те, що відбувається, відповідно його дій і його вчинків. Тобто ви таким віддзеркалюєте його життя і не захищаєте його від правди. Ви стараєтеся і намагаєтеся ніяк не сприяти розвитку хвороби, не вкладаючись в неї ні фінансово, ні своїми нервами, ні часом, ні будь-яким іншим ресурсом. Ви вірите в можливість одужання і готові йому допомогти на цьому шляху, і допомагаєте йому своєю реалістичною вірою в це. Ви вмієте відділяти хворобу від свого близького і допомагаєте близькому, але пручаєтеся і е, протидієте е, саме хворобі. І ви готові прийняти допомогу від інших людей. Ви захищаєте себе від хвороби свого залежного. Ви залишаєте за ним відповідальність за його життя та одужання і не дозволяєте йому перекласти цю відповідальність на вас. Ви е, намагаєтеся зберегти добро в сім'ї, але не за рахунок підкормлювання його хвороби. Ви продовжуєте розбиратися в тому, де ваш син, а де прояви його хвороби, консультуючись при цьому зі спеціалістами і обговорюючи це все на групах для співзалежних. Таким чином, ви створюєте умови, в яких він прийме рішення одужувати і намагаєтеся зберегти спокій і мир, і залишити вашу сім'ю в безпеці, і не дозволяєте йому руйнувати сім'ю і руйнувати себе. Тепер давайте уявимо, що ви не приймаєте залежності свого близького, а він знаходиться в процесі одужання. В такому випадку ви не бачите проявів його хвороби і тому ви пояснюєте його якусь таку чи іншу поведінку якимись іншими причинами. Ви маніпулюєте своїм залежним для того, щоб схилити його до одужання, щоб він продовжував одужувати, і це викликає, ці маніпуляції викликають ще більше супротиву. Ви входите в зону його відповідальності, забираючи відповідальність за ті речі, за які він має відповідати сам, таким чином звільняєте його від цієї відповідальності, і він зупиняється в своєму одужанні. Ви згладжуєте наслідки, згладжуєте прояви його хвороби, і таким чином він не може усвідомити, визнати, прийняти і виправити свої помилки. Ви використовуєте свого залежного для того, щоб скидати на нього свої негативні якісь емоції, тобто вирішуєте за його рахунок свої психологічні проблеми. Ви порушуєте чи дозволяєте порушувати природні кордони батьків і дітей. І таким чином ви створюєте неблагоприємні умови для його одужання і провокуєте його на зрив. І ось найкращий варіант, уявіть, що ви приймаєте залежність свого близького і він знаходиться в процесі одужання. Тоді ви вмієте відділяти і розрізняти свого залежного від його хвороби, розуміючи те, що залежність розвивається підспудно і їй постійно потрібно протистояти в нових її проявах. Ви вмієте чекати, ви готові підтримувати свого близького в процесі боротьби з цією хворобою. Ви бережете в першу чергу себе і займаєтеся в першу чергу своїм життям. Ви підтримуєте вдома атмосферу любові та взаємопідтримки, і ви приймаєте і отримуєте допомогу від інших людей в групах для співзалежних, в консультаціях та в молитвах.
А до якої з цих чотирьох перерахованих категорій відносите ви дійсно себе? І на якому етапі усвідомлення і прийняття хвороби свого близького ви знаходитеся зараз? Я дуже надіюся, що це відео і ця інформація приблизить вас до четвертої категорії, і ви дійсно усвідомлено будете рухатися в процесі одужання, і ваш близький залежний буде одужувати від своєї хвороби, ви будете займатися своїми, своїм якби одужанням і будете взаємопідтримкою один для одного, і ваше життя буде покращуватися. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Я був би радий, якби ви в коментарях написали свої якісь інсайти, свої, можливо, якісь відкриття, які до вас прийшли зараз. Можливо, поділилися б, до якої категорії ви себе відносите. І е, ставте лайк, хто не підписаний, підписуйтеся, коментуйте, діліться. Ви добре знаєте, що потрібно робити для того, щоб це відео е, якби піднімалося в рекомендаціях і змогло послужити ще комусь. Дуже дякую за увагу, до наступних зустрічей.